Усім привіт! Вітаю вас на святкуванні дня народження скваду. 5 років. Цей івент проходить при підтримці OKX. Івент закритий суто для сквадівців і доступ для усіх був абсолютно безкоштовний. Ми сьогодні зібралися круто провести час, поспілкуватися. Погнали, покажу вам атмосферу. Починаємо з фуршетної зони. Звідки ще нам починати? Тут у нас класично корона, дуже велика миска, Кока-Кола, Моршинська, це все буде поновлюватися. Далі у нас ідуть закусочки, і вони йдуть до кінця. Вся локація івенту умовно поділена на дві зони. Перша знаходиться позаду мене, це стояча зона. Тут люди спілкуються, нетворкають. Там ви можете в толпі побачити Антона, який вже ділиться якимись цікавими і секретними даними з тими, хто прийшли на цей івент. Але якщо ви приходите на наші мітапи, це не означає, що вам потрібно стояти. Позаду мене надзвичайно велика сидяча зона, де можна розвалитися на диванчику і покурити кальянчик.
Всім привіт! Давайте поздороваємось. І перше, що хочу сказати, це подякувати всім вам за те, що ви є. І ідея взагалі створення скваду пішла, ну, можливо, не конкретно від вас, хто тут, але в цілому від ком'юніті. У нас не було в планах створення типу спільноти, чи скваду, чи серверу, чи чатів якихось. І саме ви, саме наше ком'юніті, да, воно ініціювало цю всю історію. І в нас була теза покращити людям не тільки вхід в крипту, а взагалі стати провідником, да, в світ крипти. У багатьох людей цей процес був дуже нелегким, і я сподіваюся, що ми його полегшували, полегшуємо і будемо полегшувати ваше життя створенням того, що ми створили. Закритий мітап, сюди не можна було зайти там з вулиці, купити квиток. Тут є виключно люди, які зі скваду, з якими ви спілкуєтесь фактично кожного дня.
Я вам дуже раджу знайти людей, яких ви знаєте, поспілкуватися, познайомитися, вийти трошки за рамки Discord-серверу. Як мені колись це дуже допомогло в житті, в випадку Радіста, в випадку Гната, в випадку людей з команди. Тому, сподіваюся, вам це теж допоможе. А для того, щоб відкрити цей івент, в мене є невеличкий розіграш, конкурс. Ми довго думали, що розіграти, і вирішили розіграти годинні консультації від нашої команди. Буде всього 5 місць, і ми починаємо невеличкий наш конкурс. А за весь час в Діскорді скваду скільки було написано тотал повідомлень? Скільки? Ні, ні. <laughs> Ні, ну не настільки. Ага, давайте ще, давайте ще. Я пам'ятаю, ну я знаю цифру, плюс-мінус хто найближче. 1 700 000. Це перший переможець. Там 1 700 000 чимось. Їдемо далі. Скільки було написано повідомлень в чаті Support? 70 тисяч? Ну ні. 100 тисяч. 100 тисяч, да, рівно близько 100 тисяч. Support-чат не так давно з'явився насправді. Хлопаємо переможця. А тепер скільки було написано постів в каналах, це типу Whole Portfolio, Speculation, мій Goodmood канал, Sales, дропи, DeFi, стейкінг, тестнети, ноди і так далі. А? Ні. Ну, дуже близько. Давай тебе і зробимо переможцем. 20, там, 2 900, 23. А тепер цікаве питання. Скільки відсотків людей з команди прийшли зі скваду? Давайте тут похибка 1% буде. 1, 1,5, 2%. Скільки? 96. 96, да, це правильна відповідь. Теж до Кирила. Що, на цьому закінчуємо конкурс. І я вас вітаю, вітаю переможців. У нас ще будуть конкурси. Від нас. Там шампанське, там пиво, там ще щось. Поїхали відпочивати. Всім нам гарного вечора.
По-перше, вітаю усіх на святкуванні дня народження скваду DOUBLETOP. 5 років. У! Круто! У нас сьогодні main-спонсор нашого заходу – це OKX. І з цієї нагоди в нас буде квіз, 10 запитань. Там мерч від OKX, це футболочки, шопери, кепочки, а також є машинки Lego. Я думаю, тут є фанати машин, як мінімум, Формули 1, тому давайте приймайте участь. На перше запитання, я думаю, можна відразу розіграти першу машинку Lego.
Трошки підняти інтерес. Яку команду OKX офіційно спонсорує на Формулі 1? Ну, sorry, я отам руку бачив. Похлопайте. Є, перша машинка є. Скільки активів знаходиться на платформі OKX? В мільярдах доларів? Дуже близько. Ні. Ні. У нас 28 мільярдів, але я б хотів віддати все-таки перемогу тому, хто перший підняв руку. Вибачте, це вам. Будь ласка, будь ласка. Які продукти входять до екосистеми OKX? Є перша рука. OKX Wallet. Будете ще називати? Ви вже взяли футболку. Ще будете пробувати? Ні, хорошо, дівчина. Wallet, Earn і Jumpstart. Будь ласка. Будь ласка, вам кепочка. Далі четверте запитання. Який загальний об'єм торгів на платформі OKX? Ні, тут значно більше. Так, все, стоп. Зібралися. Ви чули багато відповідей, серед них правильних не було навіть на 10%. Хорошо. Ти можеш сказати, хто 48 сказав? Будь ласка, вітаю вас. Там ще три машинки є, не переживай, швидше. Будь ласка. Ну так от. Який міжнародний кінофестиваль спонсорує OKX як офіційний партнер? Ні, не Кане, не Одеса. Як? Ні. Як? Хорош. Оператор забирає машинку. Красава. Три бека, три бека.
Або, якщо консервативно, робиш обертку суївську, там хасуї, там 70 лямів ТВЛ, обезпечення, вот. І создаєш liquidity пару, вони корелюють один до одного, і просто предоставляєш ліквідність, фармиш поінти. І типа весь холдерський суї нікуди не уходить, він лишається, і ще й фармить тобі дроп моментуму.
Спасибо. Коротше, ми до п'ятиріччя скваду розробили карти Таро в DoubleTop. І ми зараз будемо їх просто ходити роздавати. Тому запитання до вашого столу перше. Хто в якому році познайомився з криптою?
У 24-му році.
15-й.
18-й.
15-й.
15-й. А можете на Юзефа поспорити?
Звісно. Я віддаю йому фору.
Да. Віддаєте? Все, я дарую вам карти Таро від DoubleTop. Будь ласка, користуйтесь.
Дякую. Все, тепер тільки плюсовий PNL, да?
Тільки я тут... Да. Але в нас чесне змагання. Я віддаю тому, хто довше усіх у скваді.
О, ну это все є, давайте сразу.
Да? Ви прям точно знаєте.
Ну, ми просто спілкувались про це.
Ну, давайте приблизно. Скільки ви?
З Чорної п'ятниці минулої.
Півроку, да.
І я з Чорної п'ятниці.
І ви півроку. А ви?
Я 2 роки і ще обуч проходив.
Ага, ну то у вас є бонус, а ви?
1,5 роки.
Добре, ви?
А якщо ж проходив хекса обучення?
Це легенда чату. Ні, треба склад. В скваді недавно, да, типу?
2,5 десь.
Це давно. І ви?
4.
4 роки. Я вас вітаю. Ця карта Таро, колода Таро ваша, да.
Скільки постів в DoubleTop було зі згадкою OKX?
75. 91.
Будь ласка, 150. Ми тобі теж подаруємо. Скваду 5 років. А скільки повних років DoubleTop? Все одно буду обирати, хто ближче.
6.
7.
6.
Скільки?
6, я теж не знаю. 8.
Ви вдвох по 6 років спорти на Юзефа, будь ласка. Я вас вітаю. Клас. Дякую вам. Коротше,
Я должна выглядеть презентабельно, девушку еще.
Та ладно тобі, знайдеш.
Вырежите, пожалуйста.
Ставте. Ілюх, як івент?
Івент проходить дуже класно. Проходить спекотно не бо на вулиці 35, бо тут зібрався дуже гарний капітал, капітал людей. Капітал грошей – це не важливо. Важливо капітал людяності.
Є люди, які бачать позитив, є люди, які мухи і бжели.
Тож тут дуже гарні та цікаві люди. Усіх вас запрошую до ком'юніті скваду. Це надпотужні люди.
Який сенс ти зазвичай вкладаєш в контент DoubleTop?
Я впевнений, що наша команда доносить, перше, це любов, друге, це гарні емоції, це посмішка.
Вже питали піська.
Бо в нашому житті дуже мало гарних емоцій, а DoubleTop намагається це життя перетворити на найкраще життя. Тож, ком'юніті Squad, DoubleTop, усе разом дає емоції та гроші.
Як давно ти в скваді?
Я ввійшов в 4% людей, які потрапили в команду не через сквад, а навпаки.
Це золота шістка, да?
Потрапили в сквад через команду.
Як кажуть.
Так.
Скільки івентів ти відвідав за криптових за останні декілька років?
Складно порахувати, але точно більше одного.
Який меседж ти хочеш передати людям, які скіпають мітапи DoubleTop?
Та ви ще посидите вдома на пенсії. Ходіть на мітапи.
Який меседж ти хочеш передати людям, які скіпають крипту?
Як би це мемно не звучало, але ми дійсно досі, досі рано в цій класній новій сфері. Тому розбираємось, не спішимо втрачати гроші, це ми завжди встигнемо. А краще підходимо з розумом, дивимося відео DoubleTop на Ютубі на двох каналах і розвиваємось разом.
Що ти виніс з собою після цієї тусовки?
Я одну коробку карт Таро.
Це правильно. Я думав, ти скажеш стакан.
Я відібрала мікрофон у Віктора, і тепер я буду вести цю передачу. Тому залишайтесь, будь ласка, з нами!
Ідемо писати контент.
От що ти скажеш людям, які скіпають такі івенти?
У нас тільки що була пінна вечірка, Вітя ще не встиг просохнути від неї. Можете звернути увагу на його футболку. Я скажу, я всім рекомендую ходити на такі івенти. Якщо ви в скваді і ви не на такому івенті, я не знаю, що ви робите в скваді.
Юр, як зрозуміти, що треба виходити з активу?
Якщо тобі некомфортно сидіти в активі, краще вийди з нього і піди на цей івент. Будь ласка.
І давай останнє запитання, я тебе вже відпущу. Як давно ти в скваді?
Та я в команді, я не в скваді. Я в команді DoubleTop.
Що зараз з ринком і куди ми рухаємося?
Мені здається, ми рухаємось в сторону глобальної експансії. Біток займає місце традиційних фінансів, акцій. Альті погано, не знаю, чи це надовго, ймовірно, ні. Багато лістингів, багато розмиття. Віримо в краще, знаходимо плюсові спекуляції, рухаємось вперед.
Ти відповів то, що я хотів почути від попередніх спікерів. Чи не відволікає така кількість мітапів, івентів від роботи?
В крипті завжди треба остерігатися вигорання. Такі мітапи, зустріч з людьми, які розділяють твій біль і радість завжди. Це максимальний плюс вайб, це точно треба відвідувати, сюди точно треба приходити. І крипта криптою, відпочинок все-таки по розкладу.
Яке в тебе було найбільше відкриття в крипті за останній рік?
Найбільше відкриття в крипті — це був Валера, який веде NFT канал. Він мені показав, що NFT-шки можуть бути максимально іксовими. Слідкуйте за MRV, долучайтесь до скваду. Валера особисто вам все відкупить, різницю поверне.
Прям лучший, клас. То розкажи, як твій шлях в даблтоп з твоєї точки зору. От наскільки ми зараз круті? Прям дуже круті? Чи є ще куди рости?
Слухай, завжди є куди точно рости. І у нас от на цьому тижні була велика стратегічна сесія там по цілий день з ну, там, всіма тімлідами по кожному напрямку.
Угу.
Ми стільки всього побачили, що ми не робимо. Звісно, у кожного бізнеса є завжди куди рости. У людини є завжди куди рости. Можна краще, краще, краще. Чи змінюємось ми? Да. І ми змінюємось швидше, ніж інші якісь там Web2 стартапи. Тому що в крипті рік за 3 чи за 5, чи як там рахують, який коефіцієнт. Навіть якщо ми порівнюємо там 19-20 рік, от я 19 погано пам'ятаю, 20-й, було навчання ще hexdrunker Education.
А хто його вів?
Ну, вів Антон, а потім з'явився я і вів я особисто там, я не знаю, потоків я 15 провів. Потім трансформувалось навчання в навчальну екосистему, я б так сказав, Double Top Education. Потім це були спочатку теоретичні матеріали, потім ми додали ще склад для практики. Операційка завжди є, покращення завжди є, але Варто визнати, що наші покращення в нашій голові не завжди покращення для end-юзера. Типу, ми можемо собі класно багато чого напридумати, а воно не летить. І ми такі: "Окей, клас". Якщо б ми не розвивались такими темпами, як зараз, то я б, напевно, не працював в компанії. Тому що коли ти приходиш кожен день в офіс, ти такий: "Так, ще один новий виклик, ще один новий виклик". В тебе задачі дуже, звісно, є якась там база, ґрунт операційних задач, які кожен день однакові, але кожен день в тебе є ще виклики, які ти вирішуєш. І це прикольно. Тому ріст, звісно, феноменальний, мені здається. Якщо ви дивитесь це відео, ви в правильних інфополях, як то кажуть.
Да. Клас, дякую тобі, Олег. Це було прям конструктивно. Друзі, це було святкування дня народження DOUBLETOP Squad 5 років. Цей івент проходив при підтримці OKX. Сподіваюсь, вам сподобалось. Провели конкурси, поспілкувалися з командою, поділилися з вами атмосферою. Обов'язково натискайте лайк, пишіть коменти, надсилайте це відео друзям і підписуйтесь на наш YouTube канал doubletop Now. До зустрічі!